FRIO інсулін та гаманець для охолодження ліків. Ви зараз побачите просту демонстрацію його активації та використання. Щоб активувати гаманець FRIO, вам потрібно мати доступ до води. По-перше, вийміть гаманець з упаковки. FRIO має внутрішній гаманець та зовнішню обкладинку. Внутрішній гаманець містить кристали, які активуються при змочуванні. Зовнішнє покриття дозволяє гаманцю дихати. Охолоджуючий гаманець FRIO працює через випаровування, тому йому потрібно дихати постійно, щоб працювати ефективно. Щоб активувати, просто занурте внутрішній гаманець у воду на час, вказаний в інструкціях. Цей час може відрізнятися в залежності від розміру гаманця, але може тривати до 20 хвилин. Ви помітите, як панелі розширюються. Коли панелі повністю розширяться, гаманець виймають з води і обережно висушують рушником. Тепер ви можете вставити свої ліки та покласти свій гаманець всередину обкладинки. FRIO-гаманець був незалежно протестований та сертифікований на ефективність. Його можна повторно активувати, просто поклавши у воду при необхідності, і використовувати багаторазово. Гаманці FRIO доступні в різних розмірах для зберігання лікарських засобів у формі флаконів, шприців, ручок, помп, EpiPens та багатьох інших пристроїв для введення ліків. Вони також доступні в різних кольорах. Медична сумка FRIO Whites ідеально підходить для перенесення гаманця FRIO будь-якого розміру у передній сітчастій кишені, що дозволяє циркуляції повітря та забезпечує дихання гаманця, сприяючи процесу випаровування. Коли гаманець FRIO не використовується, вийміть внутрішній гаманець з зовнішнього покриття та дайте йому висохнути на радіаторі або в сушильній шафі, зрідка перевертаючи. Щоб освіжити внутрішню частину гаманця FRIO, ми рекомендуємо використовувати антибактеріальні серветки або для більш ретельного очищення використовуйте антибактеріальний спрей без хлору і щітку, таку як м'яка зубна щітка або маленька щітка для нігтів, переконавшись, що вона має м'які щетинки. Промийте гаманець під проточною водою, не пошкоджуючи кристали всередині. Зовнішню обкладинку можна прати у м'якому миючому засобі. Ви можете почистити гаманець, коли він сухий або після його активації. Для отримання додаткової інформації відвідайте вебсайт FRIO www.frio.ukpil.